Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія L.Riker, салон електромобілів. І сьогодні я розповім вам про адаптер J1772 до GB/T, для чого він потрібен і як його використовувати. Поїхали! Як відомо, абсолютно всі електромобілі, випущені для ринку Китаю, мають свої стандартизовані порти, які мають назву GB/T. І поділяються вони на два типи. Перший GB/T DC для швидкісної зарядки постійним струмом і GB/T AC для заряджання змінним струмом. Про другий ми зараз детально і поговоримо. Конектор GB/T AC має ось такий вигляд. На перший погляд може здатися, що це Type 2 або ж Mennekes, проте у цього конектора є свої принципові відмінності. Перше – це наявність фіксації. І друге, те, що абсолютно більшість китайських електромобілів по цьому конектору приймають лише одну фазу, тобто може заряджатися максимум до 7 кВт. На відміну від Mennekes, який здатен забезпечити 22 кВт по трьом фазам. По суті, даний конектор є чимось середнім між Type 1 та Type 2. Зовнішній вигляд у нього як у Type 2, проте працює він як Type 1. Хочу зробити невеличку ремарку. Заради справедливості варто додати про те, що електромобілі з Китаю можна заряджати на публічних зарядних станціях України також через адаптер Mennekes to GB/T або Type 1 to GB/T. Проте є одна важлива причина, з якої ми пропонуємо своїм клієнтам саме ось цей адаптер J1772 до GB/T. А для того, щоб зрозуміти, варто згадати про те, як з'явилися електрокари на українському ринку. Близько 10 років тому перші електромобілі, які почали масово заїжджати до нас, вони були з ринку США. І це продовжилось протягом наступних кількох років. З того часу розпочалася активна стадія розбудови зарядної інфраструктури в Україні. І, звісно ж, зарядні оператори реагували на запит ринку. І оскільки абсолютна більшість електромобілів були з США, то і зарядні станції розбудовували під конектори ринку США, який має, між іншим, ось такий вигляд. І зрозуміло, що станом на зараз зарядні станції і конектори типу J1772 або Type 1 є найбільш масовими в Україні. Для того, щоб запустити зарядний процес, використовуючи цей адаптер, достатньо виконати всього кілька простих кроків. Перше – це під'їхати до станції та взяти в руку конектор Type 1. Далі відкрити кришку адаптера і приєднати конектор Type 1 до адаптера. Далі потрібно взяти в руки конектор GB/T і приєднати його до свого електромобіля, після чого розпочати процес заряджання на своєму смартфоні. Ось і все. Все доволі просто. До слова, варто додати, що таким адаптером комплектуються абсолютно всі електромобілі, придбані в компанії L.Riker. Проте, якщо ви придбали електромобіль з Китаю і не маєте подібного адаптера для заряджання, тоді ласкаво просимо до нашого салону. А на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-яке запитання, відповіді на них ви можете отримати в кілька способів. Залишити своє запитання в коментарях, звернутися до наших менеджерів, використовуючи соціальні мережі, мобільний телефон або ж вебсайт. Вдалого вам дня, бережіть себе і до зустрічі!